Дуже просте питання, котре стосується горища. Як утеплити, утеплити між першим поверхом і холодним горищем, щоб в утепленні не заводилась пліснява? Ну, дуже класне питання. Але ж тут е- назустріч. А ви вже оздоблювальні роботи зробили? А у вас будинок вже сухий? <laughs> А ви по, який, по яким принципам будинок будуєте? Ви вам пофігу? Ви хоті, хочете сучасний будинок типу? Да? Чи може ви обезпокоєні екологією і обираєте технології, котрі не нашкодять вашій дитині? Умови абсолютно у всіх різні. Тому от, чудове питання, але в залежності від того, яким шляхом ми йдемо, ви отримуєте відповідну відповідь. Варіант перший. Це класичний будинок. Да? Ви будуєте класичний будинок. Ви не дуже заморочуєтесь з екологією, вас не турбує оця скляна пилюка від мінеральної вати, ви абсолютно нормально переносите ацетон, <laughs> епоксидної смоли і, і пішло-поїхало. В такому випадку ви робите пароізоляцію, тобто звичайну пароізоляційну плівку під мінеральною ватою для того, щоб в зону конденсації не потрапила пара, не потрапило повітря, вологе повітря. Але, друзі, ця система працює лише при умові, що будинок вже сухий, тобто ви не проводите оздоблювальні, оздоблювальні роботи в зимовий період, коли у нас є зона конденсації. Тому що люба система, котра проєктується для будинку, вона розрахована на температуру двадцять два — двадцять чотири градуси максимально і вологість е, в кімнатах максимум до сімдесяти відсотків, тимчасове підняття вологості в санвузлах, там, де є душна ванна, наприклад, до вісімдесяти, там, дев'яноста відсотків, ну, до ста відсотків нехай. Все, <clears throat> краткосрочно. А коли ми робимо з вами ремонти, багато вологи, повітря тепле, піднімається до гори, і це дуже довгий період. І в результаті накопичується волога, тому що пароізоляція, вона не справляється. У нас є примикання, у нас є стики, у нас є десь там місцями можуть бути пошкодження, бо це все ж таки будівництво. От, і такі проблеми можливі. Тому ось вам дві відповіді. Перше, правильне формування системи пароізоляція, вентиляція. Це одночасно або вентиляція горища, або вентиляція фасаду, якщо це на фасаді. Але в будь-якому випадку пароізоляція і вентиляція. І не порушувати режим експлуатації. Тобто або робити утеплення після того, як висохне будинок, або не проводити оздоблювальні роботи в холодний період року. Або той, або той варіант. Обираєте вже самостійно. Другий підхід – екологія. Наприклад, у нас є технології, котрі дозволяють нам будувати без пароізоляції, і в такому випадку ми використовуємо матеріали, котрі мають дуже високу капілярну активність, котрі гігроскопічні, мають сорбцію. Це у нас може бути, наприклад, легкий саман.
Целулозний утеплювач, м'які древесно-волокнистые плиты, конопляний вапняний бетон також підходить, тобто органи бетони з вапном також підходять, арболіти сюди же. Тобто всі ці матеріали по своїй суті не потребують пароізоляції для нормальних, для нормального режиму експлуатації. Нагадую, двадцять два — двадцять чотири градуси до сімдесяти відсотків відносно вологість повітря. Тому що ці матеріали, вони мають високу капілярну активність, і навіть при тому, що в них конденсується волога, ця волога завдяки капілярам розповсюджується по всьому об'єму, і у нас немає локального перезволоження. Все. Тобто любо, любе дерево, котре вбудується в будинок, ви ж бачите, сруб, клейний брус пароізоляції не мають. Не мають. І нормально експлуатуються, нема проблем. Цегляні будинки пароізоляції не мають і експлуатуються, тому що також капілярно активний матеріал. Тому от тут і виходить, що <clears throat> коли ми з вами будуємо по другому варіанту екологічно чистий будинок, тут лише одна умова. Взиму ви повинні зайти з сухими утеплювачами. Сухим утеплювачем. Все. Не можна будувати будинки, використовуючи ці матеріали, коли у нас вже з вами пізня осінь. Тобто, коли матеріал вже не може висохнути, не може віддати зайву вологу, і ви заходите в зиму. Він мокрий. І трошечки плюсова температура. І органіка починає гнити, починається пліснява. Зрозуміло? Тому, дивлячись з того, який у нас підхід, який ми будуємо будинок, ми і діємо відповідно. Дякую за ваші питання, друзі. Я сподіваюся, що відповіді цікаві. Да? Ви слухаєте, забувши про свій чай. Він там вже охолов. Ми рухаємося далі. Дякую за лайки і коментарі.